До чого готуватись Україні і коли дійсно будуть уже нарешті якісь зміни, котрі ми побачимо, і яким буде завершення дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасець, це YouTube канал Астрофеномен, і сьогодні ми будемо розмовляти саме на цю тему із неймовірною, прекрасною Тетяною Гай, тому не перемикайтесь, тут буде дуже і дуже цікаво. Відразу хочу а, поставити питання. Кажуть про те, що в Чорнобилі з'явились сині собаки. А, різні чутки ходять, різні версії.
Вау!
Одні говорять про те, що це внаслідок радіації, інші говорять про те, що це а, через якісь певні хімічні речовини, треті говорять, що це через війну. Я хочу розібратися в цьому питанні.
Вітаю, Мар'яночко, вітаю всіх глядачів Астрофеномену. Ну, давайте подивимося, що ж то за сині собаки такі, чи правда це? Ну, дивіться, по карті четвірка жезлів, паж чаш, вісьмірка чаш – це карта ілюзії. Я не розумію, для чого надавати таку інформацію, яка не є правдивою. Швидше всього, це щоб відволікати а, увагу від дійсно важливих подій. Давайте будемо говорити, що там собаки появились сині, або ще хтось, або трьохнога людина. Да? Тобто це відволікання уваги. Не варто на це зважати, це неправда. І давайте подумаємо, давайте згадаємо, коли була Чорнобильська катастрофа в вісімдесят шостому році, наскільки це дало дійсно урон, наскільки це вразило людей і вплинуло на їх здоров'я, так, на їх фізичний стан. Пройшло вже чимало часу, не десять років і не двадцять. Я не бачу там зараз такої загрози від радіації, а ця інформація, яка надається, це просто дезінформація для того, щоб відволікти увагу від якихось таких важливих речей.
Ну, тепер переходимо дійсно до важливих речей. Зараз всі абсолютно чекають на опалювальний сезон. Коли він дійсно може розпочатися? Чи дійсно він може розпочатися аж там в середині листопада? А, чи все ж таки він вже в найближчий тиждень може розпочатися?
Мар'яночка, ми, до речі, з вами це питання говорили під час минулого ефіру про це питання. І е, що я хочу сказати, що е, я не бачила, щоб опалювальний сезон затягували. Були такі розмови, що його розпочнуть навіть десятого грудня, так? Такої перспективи я не бачила. Навпаки, я бачу, що дійсно до кінця місяця опалювальний сезон в Києві запуститься, це точно. Можливо, якісь райони там до п'ятого, до шостого листопада. Але я не бачу, що це буде десятого грудня, як нам говорили. Дійсно, проблеми є.
Бачите, по, по руйнуванню, по башті. Але я бачу, що до п'ятого грудня, ой, кажу, до п'ятого грудня, до п'ятого листопада сезон запуститься. Тож не варто хвилюватися. Ми будемо і з світлом, і з теплом, не дивлячись на всі удари ворога, а удари ворога вони ще будуть, на жаль. Оце дійсно те, чого варто побоюватися.
Що стосується ударів, то знову ж таки, які дати, які міста зараз під найбільшим ризиком на найближчий період?
Дивіться, ось зараз в нас сьогодні дата запису ефіру, це у нас двадцять, двадцять сьоме жовтня, правильно? А двадцять восьме жовтня. А, дивіться, сьогодні у нас вівторок, двадцять восьме жовтня. До четверга загроз я таких великих не бачу. Будуть бити точково певні міста, отак як вони б'ють. Із четверга по суботу включно я бачу дуже велику загрозу для міст. Я бачу дві масованих атаки в четвер і в суботу, або от мені показує п'ятниця, неділя. Не можна тут точно побачити, але із четверга дуже велика небезпека для всієї території України. Під найбільшою небезпекою лишається Київ, Запоріжжя, Одеса, на жаль, Миколаїв, Харків, знову будуть удари, Івано-Франківськ, Рівне, Луцьк, Полтавська область і центр Сум. Ось це ті міста, які я бачила, на жаль, в небезпеці. Не можу точно сказати, коли це буде, коли там одні міста, коли інші, але зараз ворог трошки стишився, а із четверга, на жаль, знову почне продовжувати бити. Бити наші міста, наших людей. Дуже велику трагедію бачу я в Києві і дуже вірю і сподіваюся, що вона все ж таки не програється і відійде. Але попередити маю.
Повністю погоджуюся із тим, що попереджати обов'язково потрібно. Ну і хочу перевірити ще одну інформацію, чи дійсно таки Франція готує відправити до України війська, і начебто, що вже їхні солдати стоять на польсько-українському кордоні.
Однозначно так і дуже швидко по колісниці. Буквально протягом місяця, тобто це відбудеться вже до Нового року.
І для нас це дуже важливо по імператору. І так, для нас це допоможе стабілізувати ситуацію, тому що закривається розклад картою помірності. Тож, те, що я бачу, дивіться, тут ще випала карта місяця, що каже нам про приховані якісь мотиви, тобто про те, що дуже багато що от робиться, воно робиться закрито, таємно і не оприлюднюється. Тобто ми можемо бачити не все, що відбувається, але повірте, все те, що зараз, всі ті події, які зараз от, е, приходять, вони плюс для України. Дивіться, королева пентаклів, двійка чаш, ресурсні карти. Карти, які кажуть про те, що все, що не відбувається, зараз великий плюс для нас.
Чи будуть іще війська, солдати якихось країн найближчим часом до кінця року бути тут у нас в якості допомоги, в якості партнерства?
Дивіться, я не бачу, Мар'яночко, до кінця року, не можу так сказати, але ще на початку двадцять п'ятого року я говорила і передбачала, що бачу дуже великі союзи, союзи саме військові України із іншими країнами. В цих, ну, серед союзників я бачила такі країни, як США, Британію і Францію. Як ми зараз бачимо і спостерігаємо по подіях, дійсно, от зараз воно так зав'язується, закручується, тобто це вже невідворотний процес. Але ж давайте подивимося, чи будуть ще інші країни долучатися до цих союзів. Ну, дивіться, протягом двох років інших країн в цьому союзі я не бачу. Тобто ці країни, які я назвала США, Британія, Франція. От так, щоб дієво інших країн я не бачу.
Тетяно, дуже дякую. І ми всі зараз всією Україною радіємо новині про те, що Збройні сили України зруйнували греблю Білгородського водосховища. Росія може опинитися у водній, такій собі, можна сказати, пастці через неконтрольований скид води. Думаю, от, по-перше, в мене перше питання, чи це прийшла карма за наше Каховське водосховище для них, а, чи це щось інше?
Ну, дивіться, карма, вона так швидко не приходить. Має пройти певний час, певний період. Але що я бачу по карті Башта? Тут не потрібно приписувати карму там, де є робота наших Збройних сил, прекрасних, де є от план, чіткість дій, виваженість. І дивіться, ми говорили з вами про подію, яка нас порадує. І зараз от лишився у нас тиждень до закінчення жовтня, і ми почуємо ще дуже гарні події, новини із боліт. Почуємо події про удар. Тобто це не карма, це просто сплановані дії і професіоналізм. Ось і все.
Ну і відповідно через цей удар зараз Росія починає знову шантажувати, можливо, блефувати, тобто все як завжди, тим, що, мовляв, вони тепер ударять по нашій Київській ГЕС і вони, відповідно, затоплять Київ. Я пропоную подивитися, наскільки дійсно в них є ці наміри і наскільки буде неможливо реалізувати їм їхню цю ідею.
Ну, вони планують по колісниці і планують, готують для цього ресурс. Дивіться, по тузу пентаклів і весь найкращий ресурс по карті сила. Але, дивіться, удари будуть, але я загрози від води я не бачу. Тобто ми захищені, ми готові до цього удару. Але удари будуть, і будуть вони м- до першої половини листопада, на жаль. Жорсткі, але ми готові. Їм не вдасться реалізувати свої плани.
Це дуже те, що хотілося почути, я думаю, всім нашим громадянам, що їм не вдасться реалізувати свої плани. А, ну і, власне, пропоную подивитися також, чи а, будуть наші прекрасні величні Збройні Сили України продовжувати бити по Російській Федерації і чи будуть це такі дально, дальнього плану все ж таки удари.
А, дуже гарні новини, Маріанночко, по Верховній Жриці, по страшному суду, по тузу чаш. Новини, яких ми чекали. Що я бачу? Я бачила і бачу зараз удар саме по центру прийняття рішень. Не ен пе зе, не якісь там заводи, ні. Саме по Московії, саме по центру. Відбудеться цей удар вночі, ну, хотілося б, звичайно, вдень, але по карті зірка каже, що вночі. До кінця цього місяця, тому що показує чітко жовтень, ми побачимо перший удар. Тут по, по провокації, дивіться, дуже швидко по колісниці. Тобто зараз те, що ми будемо спостерігати, і це реально змінить хід подій. Дуже змінить хід подій у війні. Повірте мені, все, ми уже не в ролі жертви. Ми уже в ролі тих, хто не лише захищається, а і знищує максимально ворога.
У нас на сьогоднішній день є кілька таких досить складних напрямків, ну, як на мене, це, зокрема, Дніпропетровщина, чи є ризики окупації повної Дніпропетровської області на сьогоднішній день?
Ні. Я не бачила цього і не бачу. Так, ситуація там складна по пажу мечів, але окупації я по п'ятірці пентаклів не бачу.
Я пропоную подивитися ще один напрямок окремо, це, зокрема, ситуації в Покровську. Яка буде там ситуація, до чого готуватися, чи зможемо вести?
Так, Мар'яночко, що я, я, що... Карта диявола каже, що провокації дійсно будуть, і от наразі, ну, до двадцять шостого року все ж таки я б рекомендувала по можливості виїхати з Павлограда і дати нашим Збройним силам виконувати свою роботу. Знаємо і бачимо, наскільки ворог лютий, знаємо, що ставить живим щитом наших дітей, наших жінок. Тож все ж таки, якщо можливість є, до початку двадцять шостого року я б рекомендувала виїхати по можливості.
Маю ще питання на рахунок обміну полоненими. Мені здається, що досить давно не було. Яка буде ситуація в нас до кінця року?
Ви знаєте, я дивилася, на жаль, десь тиждень чи два тому е- обмін полоненими і бачила, що дійсно спочатку обміняють на щиті. Знаємо, що в жовтні повернули на щиті близько тисячі наших полонених, на жаль. Але тут ситуація інша, що чомусь не хочуть обмінювати саме живих. І мав би вже бути обмін, мав бути великий обмін, але ворог затягує. І дивіться, що я бачу, все ж таки, є можливість до суботи великого обміну, до суботи. Але якщо він не відбудеться, тому що ворог буде робити все, щоб не обміняти. І буде видавати навіть, бачите, по четвірці типу, мечів буде видавати людей, яких повертатимуть на щиті. Мав би вже давно повернути. Чомусь відтягує, відтягує. І я от зараз бачу, що якщо до суботи обміну не відбудеться, то наступний обмін можливий аж в середині листопада. На жаль, ворог затягує час.
І також, чи можливо на сьогоднішній день ядерний витік радіації на території Російської Федерації? Ми пам'ятаємо, що кілька днів тому була така ходила інформація, от, власне, наскільки це в цілому можливо і чи може, якщо це станеться, принести якусь певну шкоду нам, Україні?
Угу. Дивіться, одразу дев'ятка пентаклів, четвірка жезлів, трійка жезлів, що каже, що не може бути такого. Дезінформація, розмінна монета по двійці пентаклів.
Дивіться, жодної карти не випало б такої, яка б казала нам про таку загрозу. Такої загрози я не бачу.
Чи є зараз підготовка до виборів і чи можлива зміна керманичів, керманича в Україні?
Дивіться, підготовка до виборів іде по пажу чаш. Так, вона трошки гальмується через війну по тузу жезлів, але все ж таки, дивіться, вибори будуть, і вони будуть справедливі, вони будуть чесні. Але все ж таки якоїсь такої, знаєте, війни, якихось таких афер між керманичами я не бачу. От правда, не бачу. Тобто все більш чисто, відкрито, чесно.
До чого потрібно, от дійсно, які топ-моменти можуть бути у нас до кінця року, я маю на увазі саме з позитивної такої точки зору, тобто, знову ж таки, нові угоди, звільнення полонених, деокупація міст, можливо, щось іще хороше буде, те, що дійсно от хочеться і варто про нього зазначити.
Дивіться, що я хочу сказати, що зараз дуже багато подій загальмувалися, в тому числі, наприклад, звільнення Херсонщини, Запорізької області. І оце загальмування, воно все ж таки прискориться в плані того розвитку подій. І все ж таки я бачу до кінця року звільнення цих областей. Я бачу до кінця року ще також і гарні союзи. Бачите, навіть тут туз чаш випав. Гарні союзи дійсно будуть повертати і наших полонених. Але дивіться, до кінця року таких якихось важливих подій ми не почуємо, ну, які кардинально змінять ситуацію. Ми будемо бачити один, два, три, там, і удари по Москві, по Москві, і союзи, і повернення територій. Але от тієї новини, яку ми всі так чекаємо, до кінця року ми її не почуємо. Але ми обов'язково почуємо її на початку наступного року. Тож варто запастися терпінням, варто запастися надією і оптимізмом. І повірте, саме найкращий час у нас попереду. І тривалість до цього дня уже дуже невелика. Тож чекаємо перемогу, чекаємо кращого життя. І повірте, це прийде до нас уже дуже скоро.
Ну і на завершення останнє питання, Тетяно, котре хочу поставити сьогодні, це які дати в листопаді місяці, ну тобто в першій половині частині листопада, будуть успішними, благоприємними для початку якихось різних справ, в цілому безпечними для всіх українців, і яких дат варто все ж таки уникати максимально?
А, дуже сприятливий день буде шосте листопада, п'ятнадцяте листопада і восьме листопада. Яких уникати дат, не можу сказати, тому що будуть небезпечні дати. Тут треба більше звернутися до астрології і до натальних карт. По картах Таро сказати так важко. Але по сприятливих датах я вам сказала. І справді, місяць буде цікавим, місяць буде успішним, тож будемо очікувати.
Будемо очікувати тільки на хороші новини, будемо сподіватися, що їх дійсно буде більше в листопаді місяці, ніж якихось негативних. Дуже дякую за цей прекрасний ефір, дякую за цей прогноз. До нових зустрічей на Астрофеномені.
Бережіть себе, побачимось.